Пам'ятай, що саме і тільки твоє власне бажання може привести тебе до Бога або віддалити тебе від Нього. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Сьогодні Христос каже до тебе: якщо ти хочеш, якщо бажаєш, не мусиш, не повинен, якщо хочеш, візьми свій хрест, іди за мною. Для чого? Нащо це робити? Нащо йти по житті зі своїм Христом? Нащо виконувати Божу волю? Нащо жити добре і правильно відповідно до правди Христа? Для чого це все, якщо стільки всього привабливого є у світі? Каже Христос, що прийде час, а це новина, про яку нам треба знати. В майбутньому прийде час, коли Він прийде в славі Отця зі своїми ангелами, і в той час може комусь стати дуже соромно. Якщо ти хочеш жити своє життя заради насолод, які ти можеш купити, а їх дуже багато, і майже в кожну насолоду дьявол намагається впхати в гріх, маєш право, можеш жити так. Але пам'ятай, що каже Христос, що той, хто живе так, хто намагається спасти своє життя, встигнути в цьому світі, зробити все, той губить своє життя. А далі каже Христос, що хто губить своє життя, свою душу заради Євангелії, заради доброї новини, то його врятує, то його спасе. Коли ти будеш жити своє життя відповідно до Божої правди, відповідно до доброї новини, яку ти щойно чув, будеш жити своє життя в перспективі приходу Ісуса Христа і мати бажання хотіти найперше бути з Богом, а всім іншим, що навколо тебе, просто користуватися, то ти будеш жити по-справжньому. Якщо ж ти будеш хотіти все, що навколо тебе, а Бога використовувати, так не вийде. Не гинь, знайти життя, знайди правильний шлях. А правильний шлях – це взяти своє життя в свої руки, ну і йти за Ісусом Христом.